Кресіда Ковел. Крихітні детективи. Чи мають павуки домашніх улюбленців? Познайомтеся, крихітні детективи. Тато, мама, Тига, Оллі, Бо, Жучок. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі, адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на велике запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. Одного сонячного дня, саме перед обідом, Бо поставив велике запитання. Жучок цікавиться, чи бувають у тварин власні домашні улюбленці, запитав Бо, найкрихітніший член родини крихітних. Жучком звали Жука, домашню тварину крихітки Бо. Жучок не міг такого запитати, бо він не вміє розмовляти, відповів Оллі, який був найстаршим із дітей, і саме тому вважав, що знає все краще за всіх. Ні, вміє, запротестував Бо. Треба лише знати його мову. Дурниці. Тварини, звичайно ж, не мають власних домашніх улюбленців, наполягав Оллі. Тільки люди можуть заводити собі тварин. Годі вам, крихітні детективи, втрутилась мама. Стрибаємо в книжку і дізнаємося відповідь. Отже, крихітні детективи вилізли на книжкову шафу і розгорнули книжку під назвою «Джунглі Перу». Мама обмотала червону нитку оповідку навколо талії, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода закінчиться. І вони пірнули просто всередину оповіді, де у джунглях вирувало життя. Ой, поруч по лісовій підстилці стрибала симпатична плямиста жабка. Яка гарнюня, нехай буде нашою домашньою тваринкою, вигукнула Тига, стрибаючи поряд із жабкою. Жучок занепокоївся. Він вважав, що родині крихітних цілком досить одного домашнього улюбленця. Раптом позаду прис... приземлився богомол. Богомол не шукав собі домашнього улюбленця. Він шукав собі щось на обід. Крихітні детективи так захопилися жабкою, що тільки жучок помітив хижу істоту. Він почав голосно дринчати своїми лапками, щоб попередити інших. Але тільки Бо розумів його мову, тому повернувся на звук. «Жучок каже нам утікати!» – закричав Бо, і крихітні детективи кинулися навтьоки. «Тікаймо!» Тим часом, як богомол полетів за жабкою. Жабка щодуху пострибала до дупла в корінні дерев, звідки раптом з'явилася одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім волохатих лапок. З'явилися з дупла одна за одною. Велетенський тарантул стояв біля дупла, як здоровенний охоронець. Крихітна жабка заховалася між його лаписьками. Богомол тільки глянув на тарантула і полетів шукати обіду деінде.
Ого, вражено вигукнув Оллі. Здається, ця жабка домашня тваринка тарантула. Тарантули не такі страшні, як вважає більшість людей, сказала мама, спостерігаючи за павуком, що неспішно повертався у своє дупло. Їхній укус не набагато гірший для людини, ніж бджолиний. І вони чудово облаштовують свої домівки, захоплено промовила Тига, заглядаючи в дупло. Тарантул прикрасив своє лігво візерунками зі сріблястих шовкових ниток. У глибині дупла був шовковий кокон, наповнений яйцями павука. Нахабна мурашка прошмигнула в дупло і спробувала вкрасти одне з них, але плямиста жабка прогнала злодюжку. Так ось чому тарантул тримає жабку за домашню тварину, вдоволено мовив тато. Отже, у тварин бувають домашні улюбленці, зробила висновок мама. Справу розкрито. А ти справді розумієш мову жучка, визнав Оллі. Пробач, що я тобі не повірив. Мама тричі смикнула за червону нитку оповідку, і крихітні детективи полетіли вгору, дедалі вище і вище крізь густолисті сторінки джунглів, поки не опинилися на власній книжковій поличці, саме в обідню пору. Шкода, що ми не могли взяти цю милу жабку додому, сумно промовила Тига. Жучок пошурхотів лапками, але тільки Бо розумів, що він говорить. Він був дуже радий, що жабка залишилася у джунглях. У родині крихітних було місце лише для одного домашнього улюбленця. Кресіда Ковел «Крихітні детективи. Чи бачать вовки в темряві?» Познайомтеся, крихітні детективи. Мама, тато, Оллі, Тига, Бо, Жучок. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі, адже навіть найменші люди можуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. Одного морозного зимового вечора Тига, середня дитина в родині крихітних, поставила велике запитання. Чи бачать вовки в темряві? Стрибаймо в книжку і дізнаймося відповідь, запропонував тато. Вдягайтеся якнайтепліше. Тож крихітні детективи вилізли на книжкову шафу, і мама вибрала книжку під назвою «Життя в Арктиці». Оллі обмотав червону нитку оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода завершиться. І вони помчали крізь зорі і густу темряву арктичної зимової ночі і опинилися на спині великого вовка, який неспішно брів глибоким снігом. «Хо-хо-хо, холодно!» – затрусився Бо. «Ми з жучком не любимо холоду. Притулімося один одне до одного», – запропонувала мама. «Так буде легше зігрітися».
Було дуже темно, бо місяць заховався за хмарами. Сидячи на спині сіроманця, вони бачили лише очі інших вовків у зграї, що сяяли, мов жарини. Вовче око має особливу оболонку, яка відбиває світло і допомагає бачити в темряві, пошепки пояснив тато. І саме вона є причиною того, що око світиться. Несподівано їхній вовк зупинився і припав до землі. «Дивіться, вони, мабуть, вистежили здобич», – прошепотіла мама. Під час нескінченної зимової ночі арктичним вовкам потрібно бачити в темряві, інакше вони голодуватимуть. Звісно ж, у цю мить хмари розступилися, і на небі з'явився місяць в оточенні тисяч яскравих зірок. В його світлі крихітні детективи побачили, що саме примітили вовки. Далеко попереду паслося стадо північних оленів. «Ну що ж, ми з'ясували, що вовки можуть бачити в темряві», – нервово промовив Бо. «Повернемося додому». Та було пізно. Найбільший олень підвів голову, він стривожено заревів і кинувся бігти. «Олені помітили вовків!» – вигукнув тато. «Тримайтеся міцно!» Великий вовк, на якому вони сиділи, стрибнув і помчав за оленями так стрімко, що в Тиги злетіли окуляри. Дівчинка смикнулась, намагаючись схопити їх, і втратила рівновагу. «Тільки не це!» – закричав тато. «Тига впала! Треба її рятувати!» Тож вся родина крихітних відважно стрибнула зі спини вовка, який невпинно мчав уперед. І напрочуд вдало приземлилась у м'який сніговий замет. Тим часом хмари знову закрили місяць, і крихітних детективів огорнула темрява. «Як нам знайти Тигу?» – в розпачі вигукнув Бо. Тига загубилась сама самісінька посеред зимової арктичної ночі, без рідних і без нитки оповідки, щоб урятуватися з небезпечної пригоди. Але вона таки знайшла свої окуляри. Та навіть в окулярах крихітні детективи не можуть бачити в темряві. Проте вони можуть чути. «Тиго!» – щосили гукали крихітні детективи своїми тоненькими голосами, біжучи до того місця, де вона впала. І Тига, почувши крики, побігла назустріч крізь темряву, поки нарешті не побачила їх. Олі тричі смикнув за нитку оповідку, і крихітні детективи полетіли вгору, дедалі вище й вище, крізь сніг та зірки, повз опівнічний арктичний місяць до тепла рідної книжкової шафи. Мама полагодила Тигині окуляри, які погнулися під час падіння, і віддала їй, коли вся сім'я зібралася до столу вечеряти. Крихітні детективи розкрили ще одну справу, задоволено оголосив тато. Вовки можуть бачити в темряві. А я бачу свою вечерю, засміялася Тига.
Кресіда Ковел. Крихітні детективи. Чи буває в пустелі сни... сніг? Познайомтеся. Крихітні детективи. Тато, мама, Олі, Тига, Бо, Жучок. Крихітні детективи справді дуже маленькі, а ще вони дуже допитливі. Саме тому вони й мешкають у книжковій шафі, адже навіть найменші люди зможуть знайти відповіді на великі запитання, зазирнувши до книжки. І саме це вдається найкраще крихітним детективам. Одного сонячного зимового дня Бо поставив велике запитання. Чи буває в пустелі сніг? Звісно, ні, пирхнув Оллі. В пустелях жарко, всі про це знають. Бо був найменший у родині крихітних, а Оллі був найстарший з дітей, тому він завжди вважав себе найрозумнішим. Схоже, це справа для крихітних детективів, втрутилася Тига, середня дитина. Стрибаймо в книжку і дізнаємося відповідь, запропонував тато. Тож крихітні детективи вилізли на книжкову шафу, і мама вибрала книжку під назвою «Піски Сахари». Тато обмотав червону нитку оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода завершиться. І вони перенеслися просто в задушливий спекотний вечір у королівство рухомих жовто-гарячих пісків великої пустелі Сахари. Знеможено мовив Олі, скидаючи піджак. Бачите, в пустелях жарко, навіть взимку. Тут ніколи не буде снігу, бо... Погоджуся, що це малоймовірно, але навколо нас трапляється безліч малоймовірних речей, зауважила мама. Приміром, можна подумати, що в такому жаркому кліматі не виживе жодна істота, але насправді в пустелі вирує життя. Дивіться. Повз крихітних детективів квапливо прошмигнула вервечка яскравих мурашок. Це сахарські сріблясті мурахи, пояснила мама. Вони мусять швидко бігати по розпеченому піску, щоб не обпектися. Для свого розміру ці комашки розвивають швидкість більшу, ніж гепард. Правда ж це малоймовірно? А погляньте но сюди, тато показав на великого блискучого жука-гнойовика, який дибав неподалік, котячи велику грудку гною. Гнойовики – найсильніші істоти на землі, сказав тато. Деякі з них можуть піднімати вантаж, який важить у тисячу разів більше, ніж сам жук. Навіть слон на таке не здатний. Це теж досить таки малоймовірно. Хм, сонце заходить і, здається, стає свіжіше, промовила Тига, замислено дивлячись на небо. Вечоріло, сонце опускалося за обрій, і повітря швидко холоднішало.
Я нічого такого не відчуваю, заперечив Оллі, хоча його тілом пробіг ледь помітний дрож. У пустелі надзвичайно сухо, пояснила мама. Сухе повітря втрачає тепло швидше, ніж вологе, тому вночі в пустелі стає холодно, особливо взимку. Але щоб пішов сніг, у повітрі має бути волога, а в пустелях ніколи не буває дощу, переможно вигукнув Оллі. Ну, це не зовсім так, заперечила мама. Час від часу, хоч і дуже рідко, в пустелі трапляється дощ. Але це дуже-дуже мало ймовірно, щоб одночасно було досить холодно і досить вогко, наполягав Оллі, а повітря дедалі холоднішало. Мало ймовірно, але можливо, відповів тато. Іноді умови складаються саме так, як потрібно. І тут з пустельного неба повільно спустилося і лягло на пісок просто перед крихітними детективами щось велике, біле й пухнасте. Це не сніг, упирався Оллі. Це шматок крейди або щось таке. Але поруч зі сніжинкою лягла ще одна, і ще одна, і ще. Ого, сказав тато, коли сніжинки стали падати густіше й швидше. Нам варто пошукати якесь укриття. Але тут нічого нема, занепокоївся Бо. Ми ж у пустелі. Я взяв парасольку, мовив Оллі, пропоную піднятися он на той пагорб. Чудова ідея, Оллі, похвалила мама. А тепер усі бігом! І крихітні детективи кинулися бігти, і бігли, поки не опинилися на вершині пагорба. Там вони стояли, тісно притулившись до купи під парасолькою, і захоплено спостерігали, як пустеля Сахара, наче в казці, на їхніх очах перетворюється на зимову країну чудес. А тоді тато тричі смикнув за нитку оповідку, і вони полетіли через сніг і піски африканської пустелі Сахари до вечірнього затишку рідної книжкової шафи. Гаразд, визнав нарешті Оллі. Пробач, Бо, можливо, деколи в пустелі буває такий сніг. Це мало ймовірно, щоб Оллі коли-небудь помилявся, посміхнулася Тига. Оллі вишкірив зуби у відповідь. Але це можливо.